Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус був приведений Духом у пустелю, аби бути спокушуваним дияволом. І постивши сорок днів та сорок ночей, Він врешті зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб ці камені стали хлібами». У відповідь він сказав: «Написано, не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Тоді диявол взяв його до святого міста і поставив на верхівці храму та й каже: «Якщо ти син Божий, то кинься вниз. Адже написано, що <clears throat> своїм ангелам накаже про тебе, і на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». Відповів йому Ісус: «Ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого». Знову бере його диявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть, сатано, адже написано, Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишає його диявол, і ось ангели приступили і служили йому. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Все, що робить Ісус в Євангелії, всі Його дії є також прикладом для нас, для наслідування, так як Він сам каже, щоб ми щодня брали свій хрест і йшли за Ним, наслідували Його. І так як Ісус постить на пустині сорок днів, так на честь цієї події і ми маємо також сорокаденний піст. Але, звісно, він не такий, як був Ісуса. Ми не, не виходимо на пустиню і не, взагалі не відмовляємося від їжі. Якось себе обмежуємо в чимось, але повністю, звісно, не відмовляємося.
Були такі люди, які наслідували його, старалися наслідувати його повністю. Перші монахи, яких ми так і називаємо отцями пустині, які дійсно виходили в пустиню, нічого не їли. І питання, навіщо? Навіщо це? Навіщо нам потрібен цей піст? Навіщо вони таке робили? Тільки одна головна мета – змагатися з дияволом, зустрітися з ним віч-навіч для того, щоб його перемогти, для того, щоб він також до нас приступив зі своїми спокусами і щоб його в цій боротьбі його перемогти. І тут знову-таки Ісус виступає для нас як приклад, як з ним боротися, як його перемагає, перемагати. Спокусам присвячене сьогодні також було перше читання. Чули ми, як Змій спокусив Єву. Деколи так нарікаємо на неї, ах, така сяка Єва, як її так спокусив цей змій диявол. Я так думаю про себе, як я би був на її місці, теж би не витримав. Така дуже така спокуслива спокуса. Не про те йдеться, щоби стати як Бог, це, звісно, там гординя, але знати добро і зло, щоб твої очі відкрилися, щоб бачити правду, яким є цей світ, а не таким, яким ми його собі уявляємо. Ну, то дійсно дуже велика спокуса. Але тільки Ісус дає правдиве пізнання, тільки Він відкриває очі, насправді відкриває очі, щоб ми бачили і розуміли істину, і тільки Слово Боже є цією істиною. Сатана до нас завжди підходить з такими спокусами, що я вам відкрию правду, вас в церкві обманюють, вам там і так далі, і так далі, таке-сяке роблять. Але тільки Ісус дає правдиве пізнання. І до кожного сатана має як підійти, знає, чим може його підловити. Є така легенда середньовічна про одного святого монаха, як він побачив, що до його монастиря прийшов сатана, диявол, під виглядом лікаря і мав при собі дуже багато різних шклянок з різними зіллями. І той його спитав, куди він іде, а каже: іду до вашого монастиря лікувати ваших братів.
І каже, якщо не захоче пити з однієї шклянки, то я йому іншу запропоную. Тобто, якщо не піддасться однієї, одній спокусі, то я іншу для нього знайду. І дійсно, в сатани дуже багато таких шклянок, яким він нас лікує від святості, від праведності, від любові Божої. І на кожного щось може знайти. Це покуси або тілесні, або душевні, спокуси гордині, спокуси марнославства. Але найбільші спокуси, найбільш такі підступні, ті, які пропонують ложну святість. Пропонує також бути святим, не роби то і сьо, і будеш святим. Але так насправді за цим стає не святість, тільки знову-таки марнославство. Щоб люди про тебе знали, який ти добрий проповідник, а яка ти свята людина, а як ти довго молишся, а як ти суворо постиш. І так люди дійсно на тебе дивляться, ой, як, ой, це свята людина, ні. І це також спокуса, це також спокуса, тому Ісус каже нам, що ми свої добрі вчинки і пости, і молитви, так, щоб люди цього не бачили, щоб тільки Бог це бачив, щоб тільки в душі таємно це робити. Але диявол нам постійно підказує такі, такі різні спокуси. Ісус дає нам приклад, як їх перемагати, ці спокуси. Він сам перемагає ці спокуси Словом Божим, відповідає на них словами зі Святого Писання. І передусім сьогодні літургія звертає увагу на цю його першу відповідь. Не хлібом самим житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст. Якщо ми під час посту якось обмежуємо себе в їжі, добре робимо, але ще краще, коли ми частіше будемо сідати до столу Божого Слова, щоби сититися цим хлібом життєдайним, який дійсно дає спасіння, який дає нам це правдиве духовне прозріння. І також вчить нас, як перемагати спокуси. Навіщо все це треба? Навіщо ми самі нашими зреченнями якимось, нашими постановами? Звісно, ми не виходимо на, на, в, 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 в пустиню, але стараємося принаймні трохи, трошки зробити своє життя такою пустинею, тобто чимось себе обмежити.
Тому робимо якісь такі постанови, чогось зрікаємося під час посту. Хтось хоче, наприклад, не дивитись телебачення цей час, хтось обмежити себе там в інтернеті, чи, може, якісь інші приємні речі, від яких залежні. Не обов'язково це якісь шкідливі звички, з ними треба постійно боротися, але чимось себе обмежити, щоб так собі таке життя трохи ускладнити. Для того, щоб стягнути на себе спокуси також. Також боротися чим з зреченнями, боротися з дияволом. Бо він, власне, буде підказ, підказувати нам, а наві, спочатку, спочатку так все добре йде, тримаємося цих постанов, а потім диявол починає, а навіщо ти таку постанову взяв? Бачиш, що ти не можеш, не можеш без цього жити, давай краще цього. Треба було щось інше вибрати, але це таке. І починає такими невеличкими, невеличкими спокусами зводити нас, відвести нас від тих постанов, від тих зречень, які ми самі собі, самі собі поставили. І це також, можна сказати, така боротьба. Не, невеличка боротьба. І перемога в ній, якщо ми здобудемо її, теж не є, не є якась велика перемога, перемогли якусь там спокусу. Бо розуміємо, що диявол не тільки під час Великого посту, але постійно нас спокушує і набагато більшими спокусами. Але навіщо ми самі собі цими зреченнями виставляємо на, на спокуси? Для того, щоб тренуватися, тренувати свого духа, свою волю, щоб тоді, коли прийде, прийдуть правдиві спокуси, щоб ми тоді змогли їх також витримати. Дуже мені подобається цей образ, який святий Павло порівнює християнина з тим бігуном на стадіоні. Біжить, каже так, щоб здобути нагороду. А розуміємо, щоб цей бігун, щоб він зміг виграти ці змагання олімпійські, він мусить кожен день тренуватися. І наші такі маленькі зречення – це таке тренування. Коли ми тренуємо свою волю перемагати спокуси, перемагати такі маленькі, дуже маленькі спокуси, щоби потім, коли прийдуть правдиві спокуси, ми також змогли це витримати. В житті Ісуса це теж, можна сказати, були не головні спокуси. Диявол відступив від нього, але на якийсь час. Потім знаємо, що остання спокуса буде на хресті, коли він буде розіп'ятий, і диявол устами когось там з натовпу скаже йому: «Зійди з хреста».
Покажи нам, що ти Христос, що ти Син Божий, що ти Месія. Зійди з хреста. Це була головна спокуса, але Ісус її витримав. В житті кожного з нас також раніше чи пізніше прийде така головна спокуса. І чи ми її витримаємо, чи не піддамося, залежить від того також, як ми, чи ми добре тренувалися, чи ми добре переживали Великий піст, чи ми тренували свою волю, свого духа такими невеличкими зреченнями, невеличкими постановами, але які насправді дуже, дуже важливі. Якщо ми не витримаємо якусь свою постанову, ніхто, ніхто нас в пекло за це не, не відправить, ні? Не про це йдеться. Але йдеться про те, щоб ми дійсно вчилися, вчилися перемагати диявола, вчилися перемагати його спокуси, розуміли, пізнавали його, його підступ, його е, різні уловки, для того, щоб могли їм протистояти. Ну і, звісно, в цей час не забуваємо читати, вивчати Боже Слово, той правдивий хліб, який походить від Бога, щоб також знали, як цього, цього диявола перемагати в своєму житті. Амінь.